Президент Зеленський завтра відвідає Туреччину. Про це повідомляють тамтешні медіа з посиланням на керівника відділу комунікації адміністрації президента Туреччини. Водночас Суспільне з посиланням на власні джерела стверджує, що Зеленський вирушить до Туреччини сьогодні. На завтра ж заплановані офіційні заходи. З президентом Ердоганом Зеленський планує обговорити ситуацію в Європі, підсумки Мюнхенської конференції, регіональну безпеку, зокрема на Чорному морі, а також продовольчу безпеку.
Після провальної для європейців Мюнхенської безпекової конференції президент Франції Еммануель Макрон скликав неформальний саміт лідерів континенту. За інформацією агенції Bloomberg, ці термінові переговори будуть присвячені Україні і європейській безпеці загалом. Участь візьмуть Німеччина, Польща, Італія, Велика Британія, генсек НАТО Марк Рютте. Так, як вказують журналісти видання, стривожені конференцію європейські лідери намагатимуться переконати президента С Ш А Дональда Трампа не поспішати з рішенням щодо мирних переговорів з Росією. Саміт стартує у Парижі просто зараз. Водночас, водночас, як пише агенція Reuters, перед його початком французький лідер зателефонував президенту С Ш А Дональду Трампу.
Нагадаю, що під час своєї заключної промови голова Мюнхенської конференції з безпеки Крістоф Гойсген справедливо зауважив, країни Європи мають не лише брати участь у переговорах щодо завершення війни Росії проти України, а й розробити для неї власний безпековий план. Наприклад, це може бути миротворча місія, дискусії щодо створення якої тривають останніми місяцями. Так як вказує Associated Press, наразі група європейських країн вже негласно розробляє план відправлення в Україну своїх миротворчих військ. Щодо публічних заяв, то слід згадати слова британського прем'єра Кіра Стармера, який під час інтерв'ю виданню The Daily Telegraph казав, він готовий і бажає розгорнути британські війська в Україні. Хоча це рішення, за його словами, прийняти було дуже важко.